Вітаю на своєму каналі Сад, Город і трошки позитиву. Сьогодні на дворі жовтень місяць, час сіяти зерно на зиму. Так як зерно в нас після комбайна має трошки такий не дуже чистий вигляд, трошки тоді дійшли дощі, зерно погано вимолотилося, багато такого соломи, зілля. Ми сьогодні вирішили очистити зерно для насіння на посівну. Зерно ми пересіваємо в домашніх умовах. У нас такий є колишній старовинний млинок. Сюди засипаємо в ящик зерно, воно так сиплеться. Тут воно віється. З одної сторони сиплеться чисте зерно, яке буде використовуватися на насіння. Ми його будемо протравлювати і сіяти на зиму пшеничку. Ось такий наш млинок. Такий принцип його роботи. А з другої сторони сиплеться такий вже, як ми говоримо, послід. Це дрібне побите зерно, полова, всі відходи. І потім ми використовуємо для наших курочок. А чисте зерно використовуємо для потреб курочкам. Гарного всім дня, мирного неба і всього найкращого.